Сьогодні понеділок, недобрий понеділок для нас, тому що наші сусіди нелюди знову терористично обстріляли наші області, хочуть нас знищити, прагнуть нас знищити, але ми настільки міцні, ми настільки сильні, тому що в нас в наших жилах біжить козацька кров, і ми не скорені, ми не скорені. Вони цим тільки добиваються того, що в нас росте лють, ми міцнішаємо, ми більше їх стаємо ненавидіти і робимо все, щоб їх перемогти. Так само і я сьогодні зранку були зовсім інші плани, встала, було якесь натхнення інше, якесь творче, якесь яке, але почитала новини, подивилася новини. Взяла телефон в руки, задонатила на один збір, задонатила на другий збір, задонатила на третій збір. І що ви думаєте? Ну що, задонатила, треба далі працювати. Пішла, попакувала замовлення, попакувала посилки на відправку, тому що перше вересня уже незабаром. І надходять нові й нові замовлення, хочеться всіх уважити, хочеться всі зробити, хоч і бачу, що це нереально. Але все одно, що встигну, то встигну. І зрозуміла, що щоб було з чого донатити, треба більше працювати. І знову до роботи, знову до роботи. У мене створилися сьогодні, вчора доробила декілька букетиків, які сьогодні відправила, навіть не знімаючи відео, тому що, ну, якось було не, не до того. Друзі, я, ви всі прекрасно розумієте, хто сьогодні вранці проснувся і цілий день, які в нас новини. Ми весь час моніторимо новини, читаємо, шукаємо де що, молимося за тих, що постраждали.
Також просимо допомоги, Божої допомоги для наших хлопців, які там на нулі, які нас захищають, які боронять нашу землю, виборюють ту нашу незалежність. І нам треба працювати, нам треба не впадати у відчай, тому що відчай ні до чого доброго не призведе, тільки но ми депресуємо, ми нічого не можемо робити, а від цього не буде добре ні нам, ні нашим оточуючим і нікому. Так що закликаю всіх працювати, зжати руки в кулаки, стиснути зуби і працювати, працювати, працювати і допомагати нашим Збройним силам, бо іначе ми ну, не вистоїмо. Такий був коротенький вступ, ну якби вступ, оте, що тут на душі, те і на язиці в мене сьогодні було, тому що іначе я не, не могла розпочати е, свій щотижневий щоденник. От, і зараз хочу подякувати тим, хто мене дивиться, тим, хто, кому подобаються мої роботи. Це мене надихає, і я починаю творити ще більше і більше і більше. І що ж я зробила за вчорашній вечір і сьогоднішній день? А у мене є ось такі букетики лавандові. Я вже сьогодні до вам так підключилася, то показую з рук. Ось такий букетик лавандовий я зробила. Це дівчинка чи жіночка, чи хто там замовили у мене також до школи для дитини. Ну, знаєте, бажання замовника – це закон, і тому роблю те, що замовляю. Ось таке замовлення поїде завтра чи коли, не знаю, коли це буде. А це у мене теж індивідуальне замовлення таке. Я робила ось такий букетик крафтовий з маківками польового маку із лавандою. Зараз дуже добре. Я проводжу ефіри в Тіктоці, і замовниця може зі мною в прямому ефірі говорити замовлення, все узгодити, як прикрасити, як задекорувати. Мені це дуже ну, добре, що не треба вести переписку з людьми, і ми все обговорюємо у прямому ефірі в інтернеті. Це ось такий букетик вона замовила, і ще попросила у вазу зробити букет. Навіть інтер'єр свій мені скинула, щоб я підібрала для неї до її інтер'єру букетик.
І ось такий в мене получився букет. Надіюся, що для неї сподобається, підійде і все буде добре. Знаєте, тут приходиться бути не тільки вирощувати сухоцвіти, заготовляти їх, а ще й якісь дизайнерські навики освоювати, тому що ну, я на це не вчилася, я на це не підписувалася, але надіюся, що людині це сподобається. Ось такий букетик у мене получився, він у вазу, я ще його нічим не декорувала, просто поставила, щоб показати замовниці, зробити фото. Ось такий. І так як у мене вже розібрали всі сумочки, всі букети, які у мене були, то я сьогодні ще попрацювала ось над такою сумочкою до школи. Ще замовлення надходять, а в мене наявності немає нічого. То я в день зробила на наявність ось таку сумочку, а вечором буду працювати ще над замовленнями. Чогось мені ось так захотілося її задекорувати. Трошечки зробила акцент на, щоб перегукувалися деякі елементи букета з кольором сумочки такої. І ось так задекорувала її флористичною плівкою. Мені здається, що вийшло непогано. Помаленьку пов'язую, вже в'язання вам покажу трошечки пізніше, якщо буде хоч якийсь результат ну, видно. В попередніх щоденниках я показувала, що я в'яжу, як я в'яжу, розпочала на тому тижні в'язати шкарпетки. Шкарпеток я в'яжу, друзі, багато, тому що і для рідних в'яжу, і на замовлення в'яжу, а також в'яжу для наших хлопців. Періодично віддаю якісь партії зв'язаних шкарпеток, тому в'язати буду тільки трошки пізніше, бо зараз ще ось цей на, на, наплив до першого вересня у мене. Далі буду підключатися, не знаю, чи та в такому ракурсі, чи буду просто з рук знімати, тому що не завжди є можливість показуватися ось так до вас, тому що, ну, самі розумієте, село і люди, ходиш по городі, щось ріжеш, щось рвеш, щось в'яжеш, часом і десь там якусь іншу брудну роботу робиш, о, і бігом прийдеш, підключився, там щось показав, що зробив, і на тому все. Так що буде далі підключення. Що я вам показувала, що я вам не показувала, але зранку підключилася, тому що зараз буду запаковувати посилочки. То, думаю, покажу трошки, що я зробила. Зробила я не так багато. Зробила я ще два ось такі букети до школи. Думала, що вже все, але ще два замовлення тут неподалік Думаю, що до першого вересня ще букетики доставляться. Ось такого плану букетики зробила. І я це ж думаю, що ж я так довго робила, що мало у мене робіт. Багато часу йде на запакування посилок, це вже не, я вже замітила, що дуже-дуже багато часу я витрачаю на пакування посилок, на переписку зі своїми замовниками. Це якби не фіксується в робочий <laughs> час, але це факт, що часу йде багато. А ще я, друзі, ось зробила ось такий дідух. Дідух уже повністю готовий, я його задекорувала такими плетіночками з соломи, зубаткою тут задекорувала, прикрасила таким ангелочком. І ось такого плану дідух у мене получився. Там також такі е, ланцюжки, косички з е, соломи по кругу біля кожного пучечка. Дідух робила е, тільки з житніх колосочків, тому що є таких два замовлених схожих, то я робила тільки ножитні. Дуже довго, багато часу витрачаю я на ці дідухи, тому що, бачите, я стараюся максимально рівненько скласти ці пучечки, щоб всі колосочки були більш-менш на одному рівні. Ось так, бачите. Так само треба міцно обв'язати оці всі пучечки, бачите, фіксую конопляною ниточкою такою, чи конопляна, чи ляна, я не знаю, яка вона, купую ось в таких рулончиках її, і її достатньо багато йде, тому не дуже то швидко воно робиться. А ще дуже велику роль відіграє зараз теперішнє відключення світла, тому що у мене букети роблю з пістолетом, треба щось кріпити, щось клеїти, а коли немає світла, то особливо багато нічого не наробиш. Стараюся швиденько прийти, щось зробити, щось запакувати, так само вийти на адреси, позаписувати, поки є світло. А світло ще відключають якось так нерегулярно, що не можна до нього підлаштуватися. Звичайно, коли немає світла, то займаюся якимись іншими справами. Йде зрізка, складаю пучки свої рослини, у мене процес безперервний, тому працювати є біля чого, але результату мало. Тому ось так. Сьогодні ще планую розпочати робити букети вже у флористичних коробках, таких у мене є замовлення.
Тому, можливо, ще підключуся сьогодні, можливо, уже завтра, не знаю. Ну, ось це, це що маю запакувати ось ці букетики зараз на відправочку, то вирішила трошки підключитися і показати вам. Також трохи підв'язую я свої шкарпетки. Е, ну, такими, знаєте, черепашечими, черепашечою ходою, тому що по пару рядочків вечором, бо світла, от вчора не було цілий вечір, світла включили десь біля дванадцятої, після вчора взагалі після дванадцятої тепер включили з шостої години вечора. Так що вечорами не дуже багато пов'яжеш, а не хочеться ще якби витрачати свій зір зараз влітку на те досвідчування, на ті лампи, бо все одно вона світить не настільки якісно, щоб можна було при ній добре в'язати. А ниточка в мене така трохи темна, тому я, ну так, день коли-неколи пару рядочків, вечором, коли є світло, пару рядочків і помаленьку. Я ще не війшла в ритм в'язання, тому що зараз якось так трохи є замовлення по сухоцвітах, і більшу частину свого часу я все ж таки проводжу в майстерні. Сьогодні у мене вже середа і продовжується шкільна тематика. Вже, мабуть, останні, одні з останніх букетиків, які я робила до школи. Вчора не підключалася, тому що цілий день якось так те світло то було, то не було. О, не за графіком. І я собі працювала помаленьку, коли була можливість у мене працювати, коли підключали світло, але нічого вже не знімала. Сьогодні ще трошки попрацювала зранку, бо ще один букет треба було доробити. І вже вирішила зняти результати, що я робила, бо буду запаковувати і відправляти. І ось ці два букетики поїдуть в одне місце. Яскраві такі захотіли букети для школи. Поки я дороблювала букет, то на мою лавочку вже прийшло сонечко і нічого не можна зняти, але все ж таки краще, ніж у майстерні. Тому далі вам показую ось такий в упаковці букетик. Ще має їхати. А ось сьогодні робила ось цю ніжність. Я вже колись робила такий букет, і це вже на основі того замовниця замовила собі такий букетик. Коли маєш дуже багато різноманітних квітів, то є простір для фантазії, для маніпуляцій, є кольори, які ти можеш підібрати. І ось такі ніжненькі геліхризуми зіграли свою роль у цьому букетику. Букет переважно зі злаків і геліхризуму. Він мені дуже-дуже подобається, друзі. Лаванда і льон дають таку якусь повітряність для цього букета. І оці ніжні-ніжні геліхризуми також, ну це, мені здається, для якоїсь такої вже принцеси ніженки. Чого не можна сказати про ось цей букетик. Цей такий біло-червоні відтінки, він такий більш брутальніше виглядає. А ще я його зробила у червоному, червону сумочку, і мені здається, він такий більш аристократичний букет получився. Цей, правда, я робила на наявність, ну чомусь мені дуже хотілося створити щось ось таке червоно-біле. Трошечки додавала персикових відтінків, морквяних, але все одно робила акцент на червоному і білому. Якщо вам подобається, який вам букет саме більше подобається, напишіть, будь ласка, мені дуже приємно буде знати ваші смаки. Ось така невеличка пророблена робота, яка вже буде зараз пакуватися і доставлятися своїм замовникам. Вітаю вас! Сьогодні вже неділька, і у нас розпочалася осінь. Вчора був останній літній день, теплий, лагідний, який нас ще пестив своєю літньою спекою, теплий вечір літній був, і аж ніяк не хочеться вже переходити на осінь. Але час плине, і одна пора року замінює іншу пору року. І який в тебе стан твоєї душі, які в тебе відчуття, що тебе оточує, і те саме хочеться передати в своїх роботах. Дівчатка з в'язального ютубу проводять спільник вернісаж осінніх барв. У мене також, ну, <laughs> якби, така тематика перекликається в моїх роботах. І от вчора і після вчора, тобто в суботу і п'ятницю, я працювала над такими букетиками, де вже ось така у мене вже не зовсім літня і ще не зовсім осіння палітра. Така вже блякла-блякла е, травичка, яка вже починає піджовкати, такий вже ненасичено зелений колір. І ось ці такі золотаво-червоні барви садів, усе це перекликається у моєму букетику. Таке вже не дуже насичено голубе небо, воно вже таке бліде, з переходом у сіре. І ось такий букетик у мене получився. Все роблю на замовлення, ще поки що для свого задоволення, якби на те, що я хочу витрачати свій час, я не роблю, але оту свою нотку осінню я передала в цьому букетику. Також я ще працювала цими днями над такими букетами, ось покажу. Тут також така, така, знаєте, палітра осені, рум'яні такі бордові яблучка, циганки, яблука мого дитинства, бачите, така бордова коробочка. І також такі вже е, осінні-осінні кольори. І ніжний, і водночас такий якийсь е, суворо е, такого жоржини цвітуть, хризантеми починають квітнути різнобарвні. І ось оце все у мене в таких букетиках перекликається. Поки більш нічого не робила, трошки вчора дозволила собі відпочити, тому що приїхала донька і вирішила мене трошки вигуляти. Ми поїхали в Рівне, у вечірнє Рівне, бо то вже було вечір, думала, можливо, щось зніму, але то вже було, був вечір і нічого мені не вдалося там зняти. Просто прогулялися Лебединкою, хто з Рівного знає, де це е, таке затишне містечко. Е, там е, Був якийсь збір для З С У, якісь хлопці-музиканти збирали. О, ми підключилися з донькою до цього збору. Там гурт таких людей зібралося, які, ну, підтримували хлопців, так само донатили і слухали, як вони гарно співають. Знаєте, в селі немає таких різних міроприємств, щоб можна було і відволіктися, і тим самим разом от дати якісь гроші для того, щоб на якісь потреби вони пішли. А коли поїдеш у місто, розумієш, що дуже багато наших людей проводять різні збори, хто чим може, тим допомагає. Так якось трошки розчулило мене це все. Молодь стояла, які підтримували, які викрикували гасла українські наші, як ми всі знаємо наші гасла. І, ну, настільки це все мене пронизало, і хочеться далі допомагати, працювати, щось робити, щоб хоч чимось підтримати наших воїнів, тому що ми маємо допомогти для них здобути цю перемогу. Бо тільки разом ми сила, і ми повинні єднатися, ми повинні не сваритися. Я в кожному своєму відео закликаю до цього. У нас не повинно бути кумирів, Зеленські, Порошенки і тому подібне. Ми повинні знати, що ми народ України, і за нас ніхто не буде вести цю боротьбу. Хто на фронті, хто в тилу, хто де може, тим має допомагати. Ми не повинні комусь надавати перевагу. Сьогодні один, завтра другий, а ми залишаємося тут, на нашій землі, і нам її треба виборювати. Тож давайте будемо в єдності, друзі, давайте будемо е, триматися купки, не сваритися, не лаятися, не визначати, хто більше дав, хто скільки може, той стільки дає, в міру своїх можливостей, але не стояти осторонь у того всього, що зараз відбувається. Люди просять, волонтери просять, значить, треба допомагати. І всіх закликаю, і сама це саме роблю. Вибачайте, що я на такій ноті закінчую сьогоднішній щоденник, якщо хтось додивиться його до кінця. О, скажіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Мені здається, що нам тільки треба бути в купці, тому що нашим ворогам це на руку, коли ми лаємося, коли ми суперечимо один одному, коли ми сперечаємося, і вони тільки від цього радіють. Не даваймо приводу для них радіти за те, що ми такі. А будьмо інші, будьмо такі, як на початку війни ми були.
Ну, а зараз поки що все. Бажаю всім здоров'я, витримки, витримати оце все і допомагати усім, хто цього потребує. Гарного всім тижня. До зустрічі!